А що добавили?
Маємо новий кейсик, автомобільний 3. Маємо донат транспорт, маємо в автосалонах по транспорту. І саме головне, що додали, це аукціон контейнерів. Ось він тут знаходиться, має такий значок. Можу, в принципі, зараз туди полетіти, але зараз там він закритий, він відбувається о 20:00 буде відбуватися. Я вже маю графік. Тут скинули, зараз я вам скажу, в які дні. Получається, в понеділок, середу, п'ятницю і неділю о 20:00 буде відбуватися
Можеш показати, що там?
аукціон. <clears throat> Я вже показував, але добре, зараз полечу, покажу. Полечу, покажу. Сьогодні, до речі, в графік ніяк не вписується аукціон, але в честь оновлення вони додадуть таку можливість сьогодні спробувати. Там такі стовпчики високі.
Він робить контент по крайму, я по пі.
А, ППД, поняв. Ну, нормально. Так, тут така локація огороджена стовпчиками. Так, і тут 4 контейнера. Перший синій.
Друг другу помагаєм цим.
Зрозумів, це добре. 5 годин 35 хвилин залишилось. Тут таймер. Взаємодії немає ніякої, бо пише, що поверніться пізніше. Значить, фіолетовий незвичайний контейнер буде. І рідкісний номер 3. І елітний контейнер. Ось. Я, в принципі, зараз покажу вам стоп-кадр з відосика офіційного. Ось, зараз секундочку, я включу, і ви самі побачите, в принципі, що там буде. Так, зараз я от запущу. Так, на весь екран, да?
Я якраз перед тим, як зайти, подивився.
Вот, але зараз ми на стоп-кадрі, в принципі, подивимося, да, що тут.
4 рази на тиждень ви зможете поборотися за контейнери із цінними автомобілями. На торгах буде представлено 4 різні типи контейнерів, а саме: звичайний. У цьому контейнері ви знайдете менше
Так, давайте поставимо на паузу і подивимося. Тут у нас буде, значить, час до кінця, хід торгів, тобто скільки учасників, крок ставки, получається поточна ставка.
І можна буде зробити ставку, комісія 3%. І буде написано, яка мінімальна ставка старту, я так розумію. І можна буде зробити ставку. І тут бачимо ще одну менюшку вміст контейнера.
дорогі автомобілі, але і тут є свій ексклюзив.
Давайте подивимося. Ну, в звичайному, відповідно, з стандартних салонів будуть тачки.
Незвичайний, кращий за попередній, більше ексклюзивних авто
Тут уже, я так розумію, від 5 лямів незвичайному можна подивитися. Ну, той самий крок ставки. Так само 3%.
та більш престижне
Так, що тут є? М5, Nissan, ну це з Делюкса вже тачки пішли. Ось.
наповнення. Рідкісний. Вміст цього контейнера
Від 10 мільйонів, я так розумію, буде рідкісний контейнер. Ну, ось, давайте подивимося, що там.
на високому рівні. Ексклюзивні
Так, ну тут уже з Deluxe салону я бачу Model S, Gallardo, X7 є, ексклюзивна нова буде Ламба Lanzador. Ось такий, типу на Urus похоже. Я так розумію, це електрокар. Подивимося. Ось, дивимося далі.
моделі автомобілів у ньому точно
Progen F1. Це, виходить, ексклюзивчик, да? Так, Countach сюди поставили, Gemera, опять же. А Derek, це, виходить, Bugatti. Нова Bugatti. Такий <laughs> позашляховик, так сказати, Bugatti SUV. Цікаво, цікаво. І Pegassi Reventon — це теж нова ламба. Тобто з рідкісного кейсу вже, контейнера, вибачаюсь, вже будуть у нас
вас порадують.
тачки.
Ексклюзивний.
Елітний народ, а от елітний вже <laughs> 3000 коїнів. Я так розумію, тут вже коїнами можна буде вибивати щось. І що ми маємо за коїни? Давайте
Та ну нафіг.
Вибір справжніх поціновувачів.
подивимося. Да, получається за коїни. І за коїни тут може випасти звичайна тачка з салону. Тобто не факт, що тут якийсь ексклюзив впаде. Countach.
Я в шоці.
Угу. Countach, тут це, понятно, все з салону. Джеска донатна може впасти тут.
Цікаво, Агеру не бачу. Ну, я так розумію, що цей вміст він буде мінятися, він може не бути не точно, як зараз на відео їхньому. Але факт в тому, що ці такі тачки приблизно можуть бути. Намрун 5.
Відвалити 3К, щоб випало авто з салону.
Да, ну це типу як кейс додатковий, да, автомобільний, можна сказати, який просто дорого коштує і якийсь маленький шанс, що щось ексклюзивне впаде. Формула Е19, щось цікаве, що таке, напевно. Цікаво. Ну, Bugatti Atlantic, Adria Atlantic, ось така.
За цей контейнер гравці змагатимуться у донатній валюті, а його наповнення – автомобілі з донат-магазину та унікальні нові моделі.
Тобто з донат-магазину вони сказали, але щось трошки не сходиться, бо тут, наприклад, NGSV з салону, Grotti MC20 це з салону тачка, Chiron Sport також з салону, P1 з салону. Ну, М8 донатна, окей, ця штука донатна, по-моєму. Jesko донатна. Ну, декілька машин все ж таки з салону буде. Тобто на це потрібно розраховувати.
Наповнення – автомобілі з донат-магазину та унікальні нові моделі. Бажаємо вам вдалих ставок та гучних перемог. Звісно, ми не забули і про організацію.
Ну, в принципі, якось так. Поки закриваю. Всім привіт, всім дякую, хто приєднується. Граємо на українському сервері Second Life Roleplay. Сьогодні на сервері оновлення. Добавлено багато дечого сьогодні цікавого. Ну, основне це аукціон контейнерів. О 20:00 вони повинні були розпочатись. Ми зараз їдемо на локацію, яка знаходиться в порту. Ой-ой-ой, тут тачок народу. Просто куча. <laughs> Ой, це просто. Так, 23 хвилини до закінчення, тобто півгодини триває аукціон. Звичайний контейнер. Давайте подивимося. Ось такі машинки тут можуть випасти. Це з звичайного, ну, в основному звичайного салону. Вже куча ставок є. Вже є під... Ну, мінімальна ставка вже, я так розумію, 10 мільйонів дійшла.
Незвичайний контейнер. Поточна ставка вже 17. Так, зараз я музичку чуть-чуть убавлю, бо щось вона голосно. В 17 Степан Мороз вже поставив 4 учасника. Ось такий вміст цього контейнера. Дуже салонів. А ні, тут є Рубікон.
Єбать тут ставки на.
Є Рубікон. Отакий. Рубікончик непоганий, але його вибити це зараз майже нереально.
Джип це?
Давайте подивимося на рідкісний.
А, джип це той,
Поточна ставка вже 30 мільйонів. 30 мільйонів вже поставили 7 учасників на цей аукціон.
Це Кіосу?
Тут може випасти Lamborghini Lanzador.
Понял.
Досить гарна така вона. Я хочу її одразу затестити, так як планую її купляти. Це електричка. Такий типу а-ля джип, панорамний дах тут. Та ти що? Ви подивіться на цю красу. Всередині досить гарно виглядає. Давайте перевіримо, що вона їде. 350 ця електричка їде. Прикольно виглядає. В стилі Lamborghini, от Сіана такі фари ззаді. Клас. Це добре, що можна робити тест-драйв. Це дуже прикольно. У мене не гравці не прогружаються через тест-драйв.
Не можна мати більше одного.
Так, давайте подивимося ще вміст контейнера, що тут ще є. А Lanzador це топ, понятно. Rolls ZSB якийсь отут. Ferraro California. Не знаю, що це. Countach, понятно. Су-7. Оце якась тачка нова. Progen F1. Я так поняв, це нова тачка. Bugatti, Pegassi Reventon. Тут взагалі
7500 вже влупив хтось. Жесть. До десятки.
дуже багато.
Дойде до десятки <laughs> по-любому.
Мені кажеться, до 15 дойде.
Тут вже обговорюють
Жесть.
А ти не перебиваєш?
<clears throat> ставочки гравці.
Я почекаю.
Давайте спочатку ось це затестимо, що це таке.
Так, а тут дах закривається? Ні. Ні, на жаль, це кабріолетик отакий. Кабріо. Ну, я не знаю, це Феррарі чи що це. Скажіть, я не шарю. Так, щось я там влупився.
Xiaomi SU7.
Кое-що спитати.
Після тест-драйву вилетіло.
Олег.
Тут дуже багато людей підвисає.
Хто тут Олег?
Ти.
Ні, я Ярослав.
Так, давайте оцю тачку затестимо. Прикольний фонарь задній. Це електричка. З спойлером. Панорамний дах дуже великий. 330 їде. Ось така тачка. Так, дивимося далі. Progen F1. Це погані, я так розумію. О, дуже круто вона виглядає. Я так розумію, це та, що в автомобільному 3. 360. Їдемо. Непогано. 33 мільйона вже ставка на цей контейнер.
Дві передостальних нормальні такі.
Ну, ламба сама права, типу, вона нахуя не їде.
Бугаті. Давайте Бугаті SUV затестимо. Ось так виглядає. Ой-ой-ой, оце приборка. Нічого цікавого там не відображається. Спойлер виїжджає. І скільки ця Бугаті їде. Ну, швидко вона прискорюється.
Вже 350. 380. 380 стокове. Ось така буга їде.
Хто ти, Олег? Олег, хто ти?
Ой-ой-ой, у мене тут не прогруз жорсткий. Давайте поки ще подивимося, що тут є. Ну і ламба Ревентон. Ой-ой-ой. Дуже гарна. Дуже гарна ламба, я просто її хочу вже. Подивіться на це. Вона і всередині. І оці вентилятори їхні анімовані. Це просто крутіша ламба. 350. 360 вже їде. Ну, стокова вона їде 360. Окей. Але виглядає круто. Так, нагадую, ми знаходимося на аукціоні контейнерів. Сьогодні обнова вийшла. Я через тест-драйв трошки тут в мене не всі прогружаються. О, зараз всі провантажились. Давайте подивимося контейнер елітний за LC, 12 хвилин до кінця, 8500. Зараз поточна ставка. 4 людини
А що то буде, типа обеда?
пише, що прийняли участь. Хоча я тут бачу, перебивали. Да, 4 людини, які просто перебивали ставки. Володимир Франко.
Попробуй.
О, я вчасно
3000.
Повірь саме головне.
залетів, посмішка.
Ого, а то це взлетіла сума, конечно.
Да, ти вчасно.
Пише ніхуя Федя біт.
Олег Ковалевський, Артем Рибаченко, Енді Ноут і Володимир Франко
Бля, дивіться, які сьогодні охуєнні очки з Аліекспресу привезли.
Ебать,
участвують в цьому аукціоні.
Не, хлопці, дівчата, ви розумієте, що це пів зарплати на місяць?
Що тут може випасти нам?
Ну, почти. 500 гривень не хватає.
Давайте зробимо тест-драйв Хаммера.
Ні, ну,
Ось такий хаммер. <clears throat> Я так розумію, це старий хаммер. Ось так виглядає. Ну, всередині нічого цікавого. Давай перевіримо, як він їде. О, гарний звук має. Досить непоганий звук двигуна. <clears throat> Ну, це для поціновувачів Хаммера. Я думаю, їм дуже сподобається і, відповідно, коштувати буде такий дуже дорого. Мені насправді не дуже подобається, особливо цей дах заокруглений. Ну, 290 їде такий Хаммер. Ось.
Ставиться?
Багато дуже людей. Давайте затестимо ще,
Ні, я пробував, не вийшло.
Ви подивіться, там змінилось, там А, ні, чекай, єбать.
поки є час.
А як ви це зробили?
Формула є.
А що на аукціоні ставити треба?
Да, треба ставити ставки. Ось така машинка може випасти з аукціона. Ой-ой-ой, це просто якийсь
Гроші.
болід формули. Да, три контейнера за вірту. Можна ставити вірту. Три різні по цінам діапазонних. 490 вже їде оцей болід просто. Формула, дійсно, 500 вже. Це просто ракета. Заруїнили контейнери, я так поняв. Давайте ще Бугаті затестимо. Так, ось така Бугаті може бути в цьому контейнері. Дуже гарно. В салоні давайте подивимося. О. Прикольно. Звучить гарно.
360 їде. Це багаті.
63 мільйони конвертуються в...
Опа, опа, відкривається. Що це?
А ти чого не робиш?
Йо-моє, трошки Тесла Model S.
Ти так сказав калькулятор.
Яке
Це мінус 50.
У мене 5-4 покоління без відеокарти, 16 оперативки, я з ума сходжу.
Короче, в 10 раз дорожче купив. О,
Так у мене теж четверте покоління.
За три нахуй.
Йопті, тут ще одна Тесла. Тесла X. Ужас, ужас. Не повезло цього разу з тачками.
5 копійок.
Там
Це не унікальна, да? Це теж салону.
Ні, це не унікально. Це з донату вроді, бо донатів вона є, або в кейсі десь є. Ну, типи, ви маєте розуміти.
Ну все, аукціон контейнерів по факту завершений. <laughs> Багато хто розчарований тим, що випало. Ну, не повезло, це по факту той же кейс. Але.